Привіт, це БРЕЙНІК. Тебе чекає 15 запитань про геніїв науки. Лише 10 секунд на відповідь. Доведи свою ерудицію. Хто сказав знамениту фразу «Бог не грає в кості зі Всесвітом»? Річард Фейнман, Нікола Тесла, Альберт Ейнштейн. Ейнштейн вважав, що кожен аспект Всесвіту має мету, а не просто випадковий збіг. У якій галузі Річард Фейнман отримав Нобелівську премію? Хімія, фізика, біологія. Він отримав нагороду за свій внесок у формулювання інтегралу по траєкторіях у квантовій механіці. З якої країни був видатний давньогрецький математик, фізик та інженер Архімед? Єгипет, Греція, Канада. Архімед із Сиракуз відомий завдяки своєму відкриттю співвідношення між площею поверхні та об'ємом кулі і циліндра. Назвіть правильний факт про Луї Пастера, якого називають батьком мікробіології. Ніколи офіційно не займався медичними дослідженнями. Перший винайшов мікроскоп. Був німецько-єврейської спадщини. Його первинною сферою навчання були мистецтво та математика. Він вивчав хімію та фізику, а не медицину. Хто написав популярну наукову книгу «Коротка історія часу»? Ісаак Ньютон, Микола Коперник, Стівен Хокінг. Ця видатна робота, опублікована у 1988 році, популяризувала його новаторські теорії та передбачення випромінювання Хокінга. За який винахід хімік Дмитро Іванович Менделєєв приписують найбільшу славу в історії хімії? Періодична система хімічних елементів, гідробомба, атомна енергетика. Створення першої версії періодичної таблиці стало визначною віхою, хоча він сам Нобелівської премії за це не отримав. Кого називають батьком сучасної генетики? Чарльз Дарвін, Джеймс Ватсон, Грегор Мендель. Грегор Мендель. Його новаторська робота над плодами гороху, яка заклала основу сучасної генетики, залишилась невизнаною за його життя.
Якщо тобі подобається виклик, не забудь поставити вподобайку, а ми продовжуємо. Хто є винахідником електричної лампочки і відомий як чарівник Менло Парку? Томас Едісон, Олександр Грем Белл, Нікола Тесла. Едісон відомий багатьма винаходами, включаючи кінокамеру та сучасну систему електроенергії. Яким винаходом відомий Олександр Грем Белл? Електрична лампа, телефон, комп'ютер. Перші слова, які він сказав по телефону, були: «Містер Ватсон, ідіть сюди, я хочу вас побачити». Картина якого вченого була наклеєна Альбертом Ейнштейном у своєму класі поряд з Ньютоном і Максвеллом? Галілео Галілей, Майкл Фарадей, Арістотель. Ейнштейн публічно визнавав Фарадея одним з трьох вчених, які найбільше вплинули на його роботу. Який з цих наукових винаходів був зроблений найраніше в історії? Друкарський верстат із рухомим шрифтом Йоганн Гутенберг, закони руху Ісаак Ньютон, загальна теорія відносності Альберт Ейнштейн. Друкарський верстат був винайдений близько 1439 року, тоді як закони руху опубліковані у 1687, а теорія відносності у 1915 році. Хто відкрив полоній та радій, ставши першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, і першою людиною, яка отримала її двічі? Розалінда Франклін, Рейчел Карсон, Марія Кюрі. Марія Кюрі – жінка, яка не медичною фаховою. Ейнштейн визнавав Марію Кюрі за свій внесок у науку. Хто формулював три закони руху і закон всесвітнього тяжіння? Галілео Галілей, Ісаак Ньютон, Микола Коперник. Ісаак Ньютон. Його ключова робота «Математичні начала натуральної філософії» вважається однією з найважливіших книг в історії. Хто запропонував теорію еволюції шляхом природного добору у своїй книзі «Походження видів»? Грегор Мендель, Чарльз Дарвін, Луї Пастер. Чарльз Дарвін. Його п'ятирічна подорож на кораблі «Бігель» мала вирішальне значення для розвитку його теорії. Кого вважають засновником сучасної астрономії за його підтримку геліоцентричної системи «Сонце в центрі»? Галілео Галілей, Клавдій Птолемей, Іоганн Кеплер.
Галілео Галілей, його спостереження за допомогою удосконаленого телескопу, включаючи фази Венери та супутники Юпітера, надали вирішальні докази геліоцентризму. 15 запитань завершено. Скільки правильних відповідей? Пиши свій результат у коментарях. З тебе вподобайка та підписка, і зустрінемося в новому виклику.